Всім привіт, слава Україні. Така кобила. Жеребна по буцику.
Я ще не знаю.
А ще не знати, але Іван пускав.
вісімнадцятий день чи дев'ятнадцятий. Але мало би бути жеребно, бо... Бо цей, бо не падає.
І що їде? Я ж теж барбарис.
А, трави, а де вон трави напаю?
Тримай.
Вона не піде, не йде. А ні. Ширше як довше, ні?
Ну. <laughs>
<laughs> Коли я привернула, так почала пасти, що капець. А то я чому знати?
А вона по якому жеребцю? Ж- Може жеребна.
Будь.
По буцику. Мало би дати теж лише моцно.
Будемо вийти на двадцять перший день.
Ну, то знову буде перелік.
Ні, тобі ні.
Так аби ні.
Я не хочу гонити. Мало би бути жеребно. Дай по нагріву.
Ось така вона червата чоловіче.
Я тобі кажу, ширше як довше.
Теж гріва попіляє.
Тоже хочеш п'ять.
Барбарисами годує. Ей. Тут є де пасти.
Є.
Не продаєш? Не продаєшся. Саме кріш та ти.
Вона і такого черва не було, як я гонив до одіра, правда?
Ну. Часом ся повозила добре <laughs> тоді.
Ну, що?
До одного, до другого.
О. Ну, коби, то теж кінь за мною ходить. Але тепер черву розбили від трави, бо справи. Та йди по колі біди, що ти став? Може вона буде зараз родити на весь.
Може бути, хіба трав від трави.
<laughs> Ні, від голодомору.
<laughs> Ну. <laughs> Або від барбарисів.
Цукерки не як кінь цукерки наминає.
<laughs>
А вчора їхала.
Пригов?
Ну. На що ледве натягнула?
Як будеш, той, як буде...
А як жеребна ще буде, то я не знаю, як вона буде ходити.
Е, <laughs> ну. Так виглядає, як вона десь мала вже той каже робитись.
Ну. Ну що ж, навіть коли я пускав буцика, то вона почала пасти капець. А то є в чому пасти, я не спор. Давай, давай, знімай. Ай, бо там.
Це земна крішта. О, довго кобіла.
Вона має до двох метрів об'єму вже.
І так. Ти голодомором годуєш. <laughs>
Ні, тепер не даю. Тепер не даю, а тепер не ношу на ліс.
Тепер най пасуть, які троє.
О, а це ні, це сі буде косити, то село.
Ага.
Це сі буде косити.
Маєш тепер пару гоноров.
То пару, то, то троє.
Та троє. <laughs> Як свистіти. Стань коло кобили, що ти.
Що буду коло кобили? То кобила не тікає, то кінь не ж бавиться. Що з'ї? Десь, чоловіче. Я вчора як на неї сів, то нога, то нога отако.
Сідай. Ну, сідай, ти.
Е, ну, я буду штани мастити. Спокійно, весь. Трррр. Е. Е. Копа як хоче. Так кінь, так вона, так друга кобила таке саме. Кобила жеребна була, о.
Вже був довольний фест.
О. То два роки вона не мала лише.
Ну. А коли лошечку, як тоді Юрко знімав.
Лошечку, а туди погнав до одіра, одір неплідний, то є раз. А того року не було куди його гонити.
Ну.
А не було куди його гонити.
Тільки добре, що лагер є собі. Ти не знав, ти був би то річей догнав, якби знав.
Я був би гонив торік.
Якби знав, що, якби ти знав, що буцик є.
О, а то він же був восени, я вже знав, що він є.
Ну. Як я тоді тобі повів.
Ну, як ти відео зняв.
Як я відео зняв.
Що буде таке.
Та було вас не гнати.
Я думав, що і так думав, і так думав.
Що жеребна що.
Каже, реба, я знаю.
І то того.
Та той Федьо саджив.
<laughs>
Той сі Федьо саджив. А немає його подружки, не віганію. Ой, він її не забув.
Яка? Яка?
Та хлопців тих.
А.
О, погоні скаче. Тепер же ні, треба, блядь. Яйці нема, то які тобі скажи. А що ти знімаєш?
Кобил.
Я вже є.
Ну сама ся круто. І обходити не треба.
Що ти боїшся там, чекай.
Та чекай, би було ветко її. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.